Притча про сіяча та її тлумачення стосуються важкої праці людини, важких зусиль, яких людина докладає, щоб отримати необхідну їжу. Робота на полі дуже важка, виснажлива, вимагає багато зусиль, великої відданості та турботи від працівників. Перед тим, як посіяти зерно чи будь-які інші рослини, потрібно правильно підготувати ґрунт, щоб зерно знайшло відповідне середовище для зросту, для дозрівання. Дія в притчі про сіяча відбувається в сільськогосподарському селищі в Галілеї. Посів там проводився перед глибокою оранкою, яка проводилася у сезон дощів. Родючий ґрунт у Палестині – це такий тонкий шар так званого гумусу, тобто певної родючої частини ґрунту, яка зверху покрита каменем, гірською породою. За часів Ісуса люди, які йшли дорогою, про яку чуємо, що сіяч розсіював зерно, яке теж впало при дорозі. Ця дорога насправді була стежкою, якою йшли люди і тварини, і дуже часто вони втоптували чужі посіви або проходили повз поля. За часів Ісуса сіяч завжди намагався очистити землю від каміння. Бідніші поселення вони створювали певні ділянки посівів у своїх скелястих районах, де були не досить великі шанси, що зерно проросте, вродить добрий плід. Але так насправді люди важкою працею намагалися вижити, намагалися здобути собі хоч якусь їжу з кам'янистої землі. Євангельський образ притчі, яку ми щойно почули, ставить в центрі постать сіяча. І, звичайно, можемо здогадатися, що цим сіячем є Ісус Христос.
Якщо подивимося на стиль його сіяння, то можемо побачити, що це дуже щедрий сіяч. Він не проводить розрахунків, не веде бухгалтерський облік, не підраховує прибутки та збитки. Його місія – сіяти, тому він не боїться рясно та щедро кидати насіння, не турбується заздалегідь про наслідки цього посіву. Сіяч, про якого ми щойно почули, не вибирає землі. Кидаючи насіння, йому все одно, на який ґрунт, в яку місцевість воно потрапляє. Можна сказати навіть, що він марнує зерно, кидаючи його на дорогу, чи на каміння, чи між тернини. Такий підхід Ісуса свідчить про його великий оптимізм. Ісус вірить, що його посів принесе щедрі плоди. Як хлібороб сіє насіння, незважаючи на численні труднощі та е, зливи, можливо, погані природні якості, так і Ісус продовжує свою місію проповідування Божого Слова, незважаючи на невдачі, дуже часто на незрозуміння з боку слухачів. Його стиль проповіді Слова та розмови про Боже Царство дуже часто викликає нерозуміння, тривогу серед слухачів. Точно, що це було не те, чого слухачі очікували. Це було не таке царство, якого вони чекали. Навіть у своїй родинній місцевості та навіть у своїй родині Ісус зустрічає опір, нерозуміння. Проте Ісус не знеохочується через невдачі. Він не припиняє своєї праці. Він сіє зерно слова з вірою, що воно може розбити скелі і рости навіть там, де найменший шанс, що воно принесе добрий плід. Скрізь сіє. Слово Боже проповідує всім – добрим, злим, багатим, бідним, хворим, здоровим, дорослим і дітям. Сучасний світ не надто відкритий на щедрість, на милосердя. Дуже часто все ретельно підраховується, робляться розрахунки, бажання вигоди. Кожна година роботи, всі докладені зусилля, вони втілюються у винагороду.
Найбільше значення має результат. В часи економічної кризи дуже теж важливо економити гроші, розумно розпоряджатися ресурсами, обмежувати витрати. Притчу про сіяча можемо назвати Євангелієм процвітання. І, власне, гарантією цього успіху є сам Ісус, який є щедрим сіячем. Його слово має силу змінювати серця та розум людей. Ісус вірить у силу своєї місії. Він вірить, що врожай значно перевищить його сподівання, його очікування, і що його слово успішно виконає своє послання. Сьогодні ми є свідками різного роду нарікань, непродуктивної критики, які призводять до знеохочення і сприйняття всього в негативних тонах. Притча про сіяча вчить нас, як відкривати слово і довіряти його силі. Це слово нікому не нав'язується, воно є лише пропозицією, яка адресована кожному. Це Божий дар для нас. Це також вчить нас дбати про слово та заохочує нас поширювати зерно доброго слова в наших родинах, в наших середовищах, скрізь, де ми живемо. Слово має величезну силу. Незалежно від того, приносить воно насильство чи поживу, воно завжди випливає з глибини людського серця. Від надлишку серця говорять уста. У біблійні часи існувала приказка, повір'я, що люди зі злим серцем можуть говорити лише злі слова, натомість люди з добрим серцем лише добрі слова. Тому слова залежать від того, хто говорить, від його особистості, від його характеру. Слово живе в серці, яке надає йому форму. Слово не відірвати від серця. Слово показує нашу сутність. Ісус явно виступає проти виголошення марних, непотрібних слів, які не мають зв'язку з серцем. Можемо почути в Євангелії від Матея слова: «Гадюче поріддя, як можете ви говорити слова добрі, злі бувши? З повноти бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Бо за словами твоїми будеш виправданий, і за словами твоїми будеш засуджений».
Чуємо в Євангелії від Матея в дванадцятому розділі. Слово пусте, тому що воно не робило добра, не виражало правди, не виявляло сутності серця. Але також чуємо, що Слово стало тілом і оселилося між нами. Це Слово є доброю новиною, тому варто шукати його присутності у нашому житті, наслідувати її з повною впевненістю, що це принесе нам рясні плоди. Амінь.